Вітаю, товариство! Хочу поділитися з вами своїми думками щодо подій в Ізраїлі. Одразу зазначу, я не воєнний експерт і не претендую. Все, про що буду говорити далі, це лише думки цивільної людини. Ну, насамперед, не можна 100% довіряти будь-яким спецслужбам, якими б крутими вони не були. Нагадаю, що американські спецслужби свого часу прогавили теракт 9/11, а норвезькі прогавили Брейвіка, який фактично у них на очах придбав тонни аміачної селітри для вибухівки, а потім ще вбив десятки підлітків на острові Утоя. А ще була Франція з терактами в Парижі, в Ніці. Тобто довіряти їм дуже складно. Будь-яка спецслужба може проколотися. Це факт. Ну а тепер про армію. Загально відомо, що ізраїльська армія одна з найпотужніших в світі. Добре озброєна, навчена, злагоджена, технологічна. Але і їй не вдалося адекватно відреагувати на цю загрозу. Не змогли не тільки кордон, до речі, добре обладнаний, захистити і громадян за ним, а ще й самих себе. Кордон у них дуже непогано захищений. В деяких місцях навіть стіни величезні стоять. І протяжність його лише на 14 кілометрів менше за наш кордон з Білоруссю. І все одно примудрилися наробити дірок і пролізти. І що мене особливо вразило, у мешканців прикордонних територій, судячи зі всього, не було належної кількості власної стрілецької зброї. Це ж не було вторгнення регулярної армії на бронетехніці. Це були терористи на пікапах з легким озброєнням, по яким можна і треба було працювати з власної стрілецької зброї. Я взагалі не побачив такої компоненти, як територіальна оборона, яка могла би автономно діяти в таких ситуаціях. Я впевнений, що власна стрілецька зброя, навіть якби вона не допомогла зупинити цю навалу, принаймні дала б тим людям шанс дати свій останній бій, а не безпомічно спостерігати за тим, як гвалтують їх жінок і викрадають їх дітей. Проблема в тому, що люди часто густо занадто довіряють своєму уряду і найдорожче, що в них є, власну безпеку, делегують йому безоглядно. Я думаю, що Ізраїльське суспільство зробить висновки, і найближчим часом ми побачимо, як перетвориться це суспільство на найбільш озброєне в світі. Думаю, переплюнуть навіть Америку. Ну, це моє припущення. Але те, що я знаю точно, що за найпершої ліпшої нагоди керівники всіх спецслужб та силових відомств будуть усунуті. Буде проведене ретельне слідство, і всі будуть жорстоко покарані. І ще знаю точно одне, що весь уряд і все вище політичне керівництво Ізраїлю, включно з прем'єр-міністром, буде відправлено у відставку, якщо не піде туди добровільно, щоб до кінця своїх днів посипати голову попелом. Ви спитаєте, яка мораль? Моралі не буде. Всі дорослі люди, і кожен робить висновок для себе самостійно. Особисто я цей висновок вже давно зробив. Я покладаюся лише на себе, свою зброю і добре озброєних друзів. А ви перегляньте, будь ласка, ще це відео, де полковник Чернік розповідає нам про те, що очікує не тільки Україну, а весь світ. Тож поширюйте це відео, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.